Луфі вже не той, він став обраним, як і всі інші головні герої Сьону, також більшість фанатів. І такої думки притримується більшість так називаємих One Piece фагів. Давайте в цьому розберемось. Привіт, кисляви, мене звати Wars, погнали! З самого початку, як ми почали слідкувати за Монкі Ді Луфі, ми бачили, як він своїми силами, своїми перемогами здобуває все більше, більше нових пауерапів, більше нових особливостей. Ми розуміємо цього персонажа. Всі його пауерапи – це результат його власного досвіду, того, до чого він прийшов сам. Він би не зміг отримати всі ці пауерапи раніше, якби не пройшов той шлях, котрий пройшов до сих пір. Але прийшов п'ятий гір, і більшість фанатів вважає, що щось тут не так, все, Луфі обраний, на жаль, зливаємо персонажа, але це не так. Я вам нагадаю, що Луфі за останні вісімсот років єдиний, хто пробудив Зоан Ніко. Через що так? Я вам нагадаю, що кожен Зоан має свою волю. Примітивну, інтуїтивну, неважливо, але він її має. Саме тому вживлені фрукти у зброю ми бачили саме Зоани, бо вони мають якийсь свій розум. Якби Луфі не пройшов той шлях, котрий він прийшов до криші Онігашими, до країни Вану, він би не зміг пробудити фрукт. Він би не став тим самим обраним. І якби Луфі загинув десь в Алабасті, фрукт би не пробудився, бо Луфі був би не вартий цього фрукту. Він би не став Джойбоєм. Саме фрукт вирішив, що весь шлях Луфі вартий того, щоб той став новим Джойбоєм. Що Луфі готовий до такої сили, і саме він закінчить справу, початою ще вісімсот років назад. Так, дійсно, у Луфі крутий родич, у Луфі крутий вчитель, але і ви за звичайною юнгу дивитися не будете. Вам треба, щоб головний герой був особливий. Чи багато імен солдатів морського дозору ви знаєте? Це статисти, і за статистами ви дивитися не будете. Луфі має мати щось особливе, але в той же час він не обраний. Він не народився реінкарнацією когось великого з того часу. Тому досить вважати його ще одним. Ні. Луфі один із найкращих головних героїв сьоненів. Не забувайте поставити лайк, підписуватись, і далі буде.